Цього тижня спеціалістами виконавчого комітету було проведено обстеження освітніх закладів нашої громади на предмет готовності до нового навчального року в умовах воєнного стану. На території української громади підвальні укриття мають тільки Халеп'янська та Жуківцівська гімназії.
Обстежено умови для майбутнього навчання дітей, для нового організації нового навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Розглянуто питання стосовно обстеження укриттів, завершення готовності і визначення, в яких школах остаточно будуть укриття.
Зараз розглядається питання виділення коштів на ремонт двох укриттів в школах Халеп'я та Жуківців в розмірі вісімсот тисяч гривень. За ці кошти такі підвальні приміщення приведуть в належний вигляд, і це надасть можливість користуватись ними впродовж тривалого часу. Загалом з укриттями в адміністративних будівлях в нас не все так погано.
Дитячо-юнацька спортивна школа має укриття, Палац культури також має пристосоване укриття, вирішується стосовно школи мистецтв питання. Зараз на розгляді.
А з дитячими садочками в нас проблема, адже самі будівлі не були спроєктовані під роботу в умовах воєнного часу, а тому укриттів чи повноцінних підвалів там нема.
На жаль, на території нашої громади жодний дошкільний навчальний заклад не має ніякого приміщення під навіть пристосоване укриття, вже не йдеться мова про бомбосховище. Тому рішення повинно бути виключно винесене головою територіальної громади, але ж, на жаль, ні Де Ес Ен Ес, ні інший орган не підпише акт готовності того закладу до експлуатації.
Але навчальний процес цього року в будь-якому разі проходитиме за планом, і досвід ковідних років нам може знадобитись і в цій ситуації.
Вчителі перших класів, навчальних, початкових класів, йдуть на поступки для того, щоб батьки допомагали дітям перших, четвертих класів вступати в навчальний графік, тобто займаються з дітьми в вечірній час, в той час, коли вже батьки знаходяться вдома, коли можуть дітей підключити до інтернету. І є можливість батькам контролювати саме процес навчання дітей, як дитина реагує, як дитина себе поводить, чи розуміє, чи не розуміє. Стосовно декількох школ загальноосвітніх, то виявили бажання керівництво і педагогічний колектив проводити заняття онлайн, дослідивши думку батьків.
Всі ми маємо розуміти, що країна знаходиться в війні, а життя та здоров'я наших дітей – це найцінніше, що в нас є. Тому ризикувати нашим майбутнім ми собі дозволити не можемо і зробимо усе можливе заради кращого майбутнього для наших дітей.